Наші очі – це унікальний орган, про який навіть науці не все відомо. Представляю сорок цікавих фактів про очі, які ви, скоріш за все, не знали. Зіниці очей розширюються на сорок п'ять відсотків, коли ми дивимося на того, кого любимо. Ви не можете чхнути з відкритими очима. Рогівка очей людини так схожа на рогівку акули, що останню використовують як замінник при операціях на очах. Карі очі насправді блакитні, під коричневим пігментом. Існує навіть лазерна процедура, яка дозволяє перетворити карі очі в блакитні назавжди. Наші очі можуть розрізнити близько п'ятсот відтінків сірого. Кожне око має сто сім мільйонів клітин, і всі вони чутливі до світла. Кожен дванадцятий представник чоловічої статі – дальтонік. Око людини здатне сприймати тільки три ділянки спектру – червоний, синій і зелений. Інші кольори є поєднанням цих кольорів. Діаметр наших очей становить близько два з половиною сантиметри, і вони важать близько восьми грамів. З усіх м'язів нашого тіла м'язи, що контролюють очі, найактивніші. Ваші очі завжди залишаються такого ж розміру, що й при народженні, а вуха і ніс не перестають рости. Тільки одна шоста частина очного яблука видима. У середньому за життя ми бачимо близько двадцяти чотирьох мільйонів різних зображень. Ваші відбитки пальців мають сорок унікальних характеристик, в той час як райдужна оболонка ока двісті п'ятдесят шість. Саме тому сканування сітківки використовується з метою безпеки. Недарма люди кажуть, не встигнеш оком моргнути, адже це найшвидший м'яз у тілі. Моргання триває близько ста п'ятдесяти мілісекунд, і ви можете моргнути п'ять разів на секунду.
Очі передають в мозок величезну кількість інформації щогодини. Пропускну здатність цього каналу можна порівняти з каналами інтернет-провайдерів великого міста. Наші очі фокусуються приблизно на п'ятдесяти речах щосекунди. Зображення, які відправляються в наш мозок, насправді перевернуті. Очі завантажують мозок роботою більше, ніж усі інші частини тіла. Кожна вія живе близько п'яти місяців. Майя вважали косоокість привабливою і намагалися зробити так, щоб їхні діти були косоокими. Близько десяти тисяч років тому у всіх людей були карі очі, поки у людини, що жила в області Чорного моря, не з'явилась генетична мутація, яка призвела до появи блакитних очей. Якщо на фотографії зі спалахом у вас тільки одне око червоне, є ймовірність, що у вас пухлина очей, у разі, якщо обидва ока дивляться в одному напрямку камери. Шизофренію можна визначити з точністю до дев'яноста восьми відсотків за допомогою звичайного тесту на рух очей. Люди і собаки єдині, хто шукає здорові підказки в очах інших, а собаки роблять це тільки спілкуючись з людьми. Приблизно у двох відсотків жінок є рідкісна генетична мутація, завдяки якій у них спостерігається додаткова колбочка сітківки. Це дозволяє їм бачити сто мільйонів кольорів. Джонні Депп сліпий на ліве око і короткозорий на праве. Зафіксований випадок сіамських близнюків з Канади, у яких загальний таламус. Завдяки цьому вони могли чути думки одне одного і бачити очима один одного. Око людини може робити плавні, непереривчасті рухи тільки якщо стежить за рухомим об'єктом. Історія циклопів з'явилася завдяки народам Середземноморських островів, які виявили останки вимерлих карликових слонів. Череп слонів був в два рази більшим за череп людини, а центральна носова порожнина часто помилково приймалася за очну ямку. Космонавти не можуть плакати в космосі через гравітацію. Сльози збираються в маленькі кульки і починають пощипувати очі.
Пірати використовували пов'язку на очі, щоб швидко адаптувати зір до середовища над палубою і під нею. Таким чином, одне око у них звикало до яскравого світла, а інше – до тьмяного. Існують занадто складні для людського ока кольори, їх називають неможливі кольори. Ми бачимо певні кольори, оскільки це єдиний спектр світла, який проходить крізь воду, область, де з'явилися наші очі. Не існувало ніяких еволюційних причин на Землі, щоб бачити більш широкий спектр. Очі почали розвиватися близько п'ятсот п'ятдесят мільйонів років тому. Найпростішим оком були частинки білків, фоторецепторів, одноклітинних тварин. Іноді люди, які страждають афакією, відсутністю кришталика, повідомляють про те, що бачать ультрафіолетовий спектр світла. У бджіл в очах є волосинки, вони допомагають визначати напрямок вітру і швидкість польоту. Астронавти місії Аполлона розповідали про те, що бачили спалахи і смуги світла, коли закривали очі. Пізніше з'ясувалося, що це було викликано космічною радіацією, яка опромінювала їхню сітківку за межами магнітосфери Землі. Ми бачимо мозком, а не очима. Розмитість і неякісне зображення – це хвороба очей, як датчика, приймаючого зображення зі спотворенням. Потім свої спотворення і мертві зони накладе мозок. Близько сімдесят п'ять відсотків білих кішок з блакитними очима глухі.